Усім привіт! Це Бехтерівський провулок 7. Мешканці запросили нас перевірити, як ЖЕД виконує тут вологе прибирання сходових клітин. Нагадую, що воно повинно виконуватись регулярно і ви платите за це кошти. Як ви думаєте, скільки тут мешканці платять за прибирання? Цю інформацію можна знайти на сайті municipal.kiev.ua. Перше півріччя 2020 року – 33 тисячі, тобто це 5,5 тисяч щомісяця. Це лише за два парадних. Ця пір'їнка лежить тут вже місяць. Такий собі показник того, що прибиральниця в будинку навіть не з'являється. Є тут і графік дезінфекції, але старенький. Дати серпневі, а наша зйомка відбувається у кінці вересня. До речі, роздруківка ліворуч нагадує мешканцям про встановлену регулярність послуг. Завантажити та повісити в своєму парадному таку ж саму можете і ви. Посилання на файл в описі цього відео. У графіку дезінфекції вказано, що вона проведена 5 разів. А тепер проглянемо запис з камери спостережень. Дезінфекція проводилась лише один раз. Та й як? Просто помахали ганчіркою. Павутиння, пил на плінтусі, дірки в плитці, які зовсім не допомагають збереженню тепла. На жаль, будь-яка камера начебто в змові з ЖЕДом, вона погано фіксує бруд, але повірте, я побачила це на власні очі. Тут не мили дуже давно. Віконечко теж досить брудне. Сходи. Їх навіть не підмітають, а це повинні робити щодня. Є тут і підвал, який постійно заливає водою, але мешканці не можуть отримати від ЖЕДу рішення цієї проблеми. Фасадна плитка теж потребує ремонту, бо падає на голову. Отже, залишаємо звернення про прибирання та миття вікон на сайті 1551 і чекаємо на результат. Дивина! Через 4 дні після звернення відбулося прибирання. Виконавець – виробничо обслуговуюче підприємство Покровська. Але виникає питання, чому, сплачуючи на місяць більше 4 тисяч гривень за прибирання, треба постійно вимагати його та нагадувати?
Напевно, ви скажете, питання риторичне, але я точно знаю, якщо в кожному будинку будуть люди, яким не все одно, регулярне прибирання стане нормою. Не будьте байдужими. Підписуйтесь на наш канал, розміщуйте в своєму під'їзді мотивуючу роздруківку про регулярність послуг, коментуйте, як відбувається прибирання ваших під'їздів. І, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.